Дітки, я хочу вам розповісти вірш. А ви уважно послухайте і скажіть, про що в ньому розповідається. Приготувалися? Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Про що розповідається в цьому вірші? Антон?
В цьому вірші розповідається про Україну.
А сьогодні я хочу вас познайомити з картою України. Україна – це країна, перша літера У. Україна. Це підказочка для тих, хто, можливо, не запам'ятав. На території нашої держави України є багато міст. Сьогодні я хочу вас познайомити з деякими з них. Будьте уважними. Головне місто України – Київ. Це столиця. Тут знаходиться адміністрація президент, його адміністрація, кабінет міністрів і взагалі керівництво нашої держави. Як запам'ятати слово столиця? Зверніть увагу. Тут намальовано столиця, місто Київ. А ось місто, в якому живемо ми з вами. Як називається це місто? Вінниця. Ось наші хлопчики і дівчатка. А поряд є таке невеличке місто Бар. Ми можемо його прочитати. Давайте попробуємо. Бар. А ще підказочка – це морозиво. Часто морозиво ми можемо скуштувати в барі. А це малюнок церква. Місто Біла Церква. Зверніть увагу, ріг, але він кривий. Місто Кривий Ріг. Сумний хлопчик. Позначка місто Суми. А ось, дітки, зверніть увагу, машина, яка називається Запорожець. Звичайно, це стара марка машини, і вони зустрічаються зараз дуже рідко. Але місто, в якому робили ці машини, називається Запоріжжя. А ось місто Дніпропетровськ. Річка Дніпро, а на ній катався хлопчик Петро. І назвали місто Дніпропетровськ. А далі є місто, яке починається на літеру О. Місто Одеса знаходиться на березі Чорного моря. Ось такі хвилі. Поряд ми бачимо шапку. Це шапка Миколая. Він дуже поспішав до вас на свято і там загубив шапку. І назвали місто Миколаїв.
Підняли очки і подивилися. Ось колосок жита. Місто Житомир. Рівна полосочка показує, що тут знаходиться місто Рівне. Це Лук. Ти знаєш таке місто? Це місто Луцьк. Від російського слова лук. Він такий пекучий, гіркий, я думаю, запам'ятаєте це слово лук, місто Луцьк. А це у нас хто? Лев, місто Львів. І останнє місто Козак Хмельницький, місто Хмельницький. А зараз я прошу вашої уваги. Я показую позначку, а ви мені тихенько, тільки по одному, піднімаючи ручку, хто знає, скажете, яке це місто. Що це за місто я показала, Софійка?
Це місто Біла Церква.
Добре. А це що за місто?
Це місто Рівне.
Добре. Як називається це місто?
Це називається місто Львів.
Добре. Що це за місто? Антон, швиденько.
Це Кривий Ріг.
Не повторюйся. Дякую. Що це за місто, Максим? Добре. А що це за місто, Катя?
Одеса.
Дякую. А як називається це місто, Алінка?
Миколаїв.
Добре. А як називається це місто?
І.
Львів. Давайте скажемо чітко. Львів. Добре. Як називається це місто, Софієчка?
Рівне.
Добре. А це місто? Як називається? Не запам'ятав? Скажи йому, Антош.
Житомир.
Житомир. Повтори, будь ласка.
Житомир.
Житомир. А це місто, Даша?
Конотоп.
Дякую. А як називається це місто? Софійка?
Луцьк.
Добре. А ще це місто давайте повторимо, як називається, Максим?
Дмитро.
Ти думаєш так, а давайте ми згадаємо, як все-таки називається вірно це місто, Даша?
Дніпропетровськ.
Повтори, будь ласка.
Дніпро.
Дніпро, річка така Дніпро.
Дніпропетровськ.
Добре, повтори, Софійка, як називається це місто?
Дніпропетровськ.
А як називається місто?
Запоріжжя.
Добре, Катя?
Запоріжжя.
Добре. А це що за місто, Максим?
Миколаїв.
І яке місто ми ще з вами не назвали?
Київ. Так.
Київ – це столиця України. Даю вам одну хвилиночку. Подивіться ще раз на назви міст. Запам'ятайте їх. І ми з вами пограємо гру. Але карту я вже тоді заберу. Ну, хвилинку, будь ласка. Подивилися? Запам'ятали? Добре. Карту я забираю.
А вона так не хоче від вас уходити, бачите, так? Закріпилося міцно. Ні, не будеш підказувати нам карта. Ми приховаємо тебе. Ось. Карта буде уважно слухати позаду, чи запам'ятали ви назви міст, чи ні. А ми пограємо з вами гру «Подорож». В мене є квиточки в кожне місто, яке ми сьогодні намагались запам'ятати. Я дам квиточок тільки тій дитині, яка вірно назве місто. Але пам'ятайте, квиточки у мене всього лиш по одному. Тому назви міст не повторюйте. Ви запам'ятали міста? Ну що ж, давайте дамо слово спочатку дівчаткам. Аліна.
Я хотіла я хотіла поїхати в місто Бар.
Поїхати в яке місто? Дякую. Квиточок місто Бар. А Катя куди хотіла б поїхати?
Я хотіла поїхати в Одесу.
Добре, є в мене квиточок в Одесу. А Даша куди б хотіла поїхати?
Я хотіла поїхати в Дніпропетровськ.
Дякую, чудове місто, можеш його відвідати. А ти куди хотіла б поїхати?
Я хотіла поїхати в місто Конотоп.
Добре, куди хотіла б поїхати?
Я хотів поїхати в місто Львів і Київ.
Ну, Львів і Київ, ну, давайте, я даю два квиточка, але називаємо по одному місту, добре? Бо ще інші дітки хочуть поїхати. Антон куди б хотів?
Я хотів би поїхати в Львів.
Львів вже називали, квиточок я не можу дати, бо віддала квиточок.
В Луцьк.
Добре. Антон.
Я хотів поїхати в Житомир.
Добре, от Житомир квиточок в мене є. А Даша куди б хотіла поїхати?
Я хотіла поїхати в Луцьк.
Будь ласка, квиточок в місто Луцьк.
Я хотіла би поїхати в Кривий Ріг.
Добре, є квиточок.
Я хотіла поїхати в місто Суми.
Аліна. Добре, є такий квиточок. Катя.
Я б хотіла поїхати в Вінницю.
Екскурсію по нашому рідному місту. Будь ласка, візьми квиточок на екскурсію по місту Вінниця.
Я б хотіла поїхати в місто Рівне.
Добре, квиточок в місто Рівне. А Антон куди хотів поїхати?
Я хотів би поїхати в місто Рівне.
А я не можу дати квиточок, бо тільки що віддала в місто. Софійка.
Я б хотіла поїхати в місто Дніпропетровськ.
Дніпропетровськ. А я не давала квиточок в місто Дніпропетровськ?
Я це називала.
Називали, я віддала квиточок. Нема такого квиточка більше.
Я хотіла поїхати в місто Біла Церква.
Добре, і залишився останній квиточок. В яке ж місто? В яке? В яке? Ну, а місто Київ.
Київ.
Ну, добре. Що ж, кожний з вас
Хмельницький.
Я ще не дала квиточок Хмельницький, я дуже вибачаюсь. Ось лежить цей квиточок, а я його забула взяти. Ви молодці, що назвали це місто. Хто назвав місто Хмельницький? Дякую. Ось подивіться, кожен із вас отримав квиточки. Погляньте на них. І ви зможете поїхати і подивитися ці чудові міста України. Ви молодці. А за роботу і нагорода квиточки на екскурсію. До побачення! Діти, на попередньому занятті ми познайомилися з вами з назвами міст України. А сьогодні я хочу познайомити вас з сусідами нашої держави. А скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, хто ж такі сусіди? Софійка.
Сусіди – це ті люди, які живуть поряд.
Так, і наша Україна також має сусідів країн. От з ними я вас сьогодні познайомлю. Але для цього будьте уважними і послухайте казку. Україна святкувала День Незалежності і запросила в гості своїх сусідів. Першою прибігла дівчинка в вологому платі і сказала: «Вибачте, в Росія». Це була країна Росія. Потім прийшла дівчинка в білому платі з русими косима. Це була країна Білорусь. Дівчатка стали розмовляти між собою. Аж тут почувся шум, га? Це прибіг хлопчик Поль. А дівчатка йому сказали: «Ша». Це була країна Польща. Діти взялись за руки і стали танцювати танок Молдовеняска. Це була країна Молдова. Поряд стояли хлопчики Ру, Мун і я. Це була країна Румунія. Послухали, дітки, казочку? А тепер давайте попробуємо розповісти її разом з вами. Хто розпочне казку? Будь ласка, Даша.
Україна святкувала День Незалежності і запросила до себе в гості своїх сусідів. Першою прибігла дівчинка в вологому платі і сказала: "Вибачте, Росія". Ця країна називалася Росія.
Дякую. Далі Софійка.
Другою прибігла дівчинка в білому платі з русими косима. Це була країна Білорусія.
Добре, далі, далі хто продовжить казочку, хто попробує? Ну-ка, Антон, давай.
Дівчата між собою стали шепотіти. Почувся крик, гам, це пробіг хлопчик Поль. Дівчатка йому сказали, ша, це була країна Польща.
Дякую. Далі продовжуємо розповідь. Далі. Хто продовжить розповідь? А давай попробуємо далі продовжити розповідь.
Діти взялися за ручки і почали святкувати, почали танцювати молдаваняська.
Почали танцювати. Танок Молдаваняска. І це була країна.
Молдова.
Добре, далі продовжуємо казку. Аліна, ну-ка, допоможи.
А поряд стояли хлопчики Ру, Му і Я. Це була країна Румунія.
Добре. А зараз, дивлячись на карту, ми швиденько назвемо просто назви країн-сусідів. Як називається ця країна, Катя?
Росія.
Добре, що це за країна?
Білорусія.
А це як називається країна? Допоможіть!
Польща.
Повтори, будь ласка.
Польща.
Добре, як називається ця країна, Антон?
Молдова.
Добре. І ця країна як називається, Аліна?
Румунія.
А зараз ще раз гляньте на країни сусіди нашої держави. Запам'ятайте їх. І я б хотіла подивитися, чи зможете ви назвати, яких же країн сусідів має наша держава. Але для того, щоб перевірити, чи запам'ятали ви, ми карту трішечки приберемо і попробуємо розповісти це без неї. Добре? Нічого. Все, карта заховалася. Приготувалися? Спиночки. Хто назве країн сусідів нашої держави? Аліна, будь ласка.
Росія, Білорусія, Польща, Молдова, Румунія.
Дякую. Хто ще запам'ятав, Даша?
Росія, Білорусія, Польща, Молдова, Румунія.
І хто ще один назве запам'ятав, будь ласка.
Росія, Білорусь, Польща, Молдова, Румунія.
Ну що ж, бачите, як цікаво? Тепер ви знаєте, яких же країн сусідів має наша держава. До побачення, до наступних зустрічей.
Дітки, ви такі.